Олівочка дуже недовольна. Недовольна, бо я її, дивіться, бачите, що в неї біля ротика, це я її е, закладаю таку маську від е, запалення е, ротової порожнини. В олівочки у нас там такі гланди, чи як вони називаються, такі геть червоне-червоне. Тріша, тут зверху ще тріша, і вона сипе мені свої опілки на голову. Горшок я не міняла, вибачайте, так треба, тому що я її привчаю ходити какати в горщик. Вона ходить на пільоночку. Пісяє вона в горщик, а какає Олівка у нас на пільоночку. Через то я положила їй какулечки, це вам лайфхак, в її горщик, щоб вона розуміла, що вони мають бути там, а не на чистій пільоночці, да, Олівочка? Да, моя маленька, от бачите, в неї. Е, дивіться, як я, як я про це дізналася, в неї почали тікти слюні. Ми були у лікаря на прийомі, вона подивилась, все добре, е, надо було їй просто давати там пульмобріз, бо в неї м, трошки хрипи були, знаєте, а воно відхаркуюче іде ці таблетки. Я їй давала все нормально, слухайте, і почали слюні текти. Я злякалася, чесно кажучи, бо, ну, взагалі, якби такого не бачила, чого. Ну, вона вакцинована, все, ви не думаєте, що там щось таке страшне, це не страшне. Просто щось не те, розумієте, мені з лікарем консультуюся, вона каже, можливо, можливо, проблема в тому, що там в обробках тарілок, знаєте, бо я ж то все дезінфікую, може щось, якась індивідуальна чутливість чи ще щось, я давай все перемила. Ну, якби, а воно не пройшло, якби трохи менше, але все одно слюнки, бачите, слюнки є. Ну, це вже краще, це я мазь вже положила, то в неї воно таке страшне. І все ж їдемо, ми веземо кішечку трьохкольорову пухнасту, і веземо Дарсі, ну і беру, звісно, Олівію на огляд, і відкривають рот, а ви, щоб ви розуміли, там все червоне, все червоне. Я кажу, ну як? Кілька днів назад такого не було, як таке може бути, при тому, що якби, ну, не на вулиці, більш-менш <laughs> тепло. А мені пояснюють, Тріша, ну все, горшок в неї вже на голові. Ох, <laughs> зараз вам ще покажу, приберу там скоренько в неї і покажу вам. Тут вже штучка ще одна. А мені говорять, що це може бути через зміну місця. Ну, тобто, коли забираєш кицю з вулиці, в неї, кажу, починають все лізти. Там і соплі можуть бути, і там, от як олівочки, у нас запалення. Але мені виписали маську стоматологічну, і я мушу її так от трошки закладати. Ну, там не обов'язково в рот, бо попробуй той рот відкрити. <laughs> То так, знаєте, з бачка ось даже видно біля усіку, бачите, вона така прозора, дента, метрогіл дента. І то має пройти за п'ять днів. Ось мої п'ять днів, це сьогодні другий. Раз в день потрібно закладати, тоді, коли вона вже не їсть, коли вже поїла.
Мене попередили, що в неї буде піна. Ну, в Олівки нема піни. Я вже, чесно, ходжу, дивлюся, дивлюся, ніякої піни я не бачу. Що ж тобі сподобалось, так нема в тебе ніякої реакції на неї? Все нормально. Дивіться, яка гарна кіцька, да? Да, Олівочка? Гарна кіцюнька. Ну, погодувала зранку і вирішила це зараз закласти. Тут у нас бойня була, вона трохи розстроєна, бо ж треба ж якось її так трохи при... притримати, щоб то закласти, воно в рот пішло, а не як ти стряхуєш, да? Стряхуй, бере, чуєте, мась вилітає <laughs> в різні сторони. Ну нічого, я її якось заклала і надіюсь, що все пройде. Мені якось запевнили, що не є страшно, що ну, все в неї буде добре. Да, Олівушка? Да, моя хороша кітя, ну нам же їхати, скажи, їхати шукати сім'ю, ну як так? Ну ми повинні бути здорові, да? В Олівки є паспорт, вона повністю вакцинована і від сказу, і від комплексно два рази, так як має бути. Оброблена, до речі, <laughs> я не можу, ви побачили б ту Трішу, яка в гамняшках своїх сидиться. Е, ладно, я не буду таке показувати. Всі ж думають, що воно так все радужно, все гарно і чистенько завжди. Але ні. То Олівка, надіюсь, що Тріша, і Васьочок і інші котики і кошенятка, які зараз на перетримці в селі, вони поїдуть шукати свою сім'ю. То нам треба бути, кажу, вже здоровими до цього часу, да? Ну, звісно, ми ще будемо забирати Дарсі на днях, не знаю, завтра, післязавтра, як у нас вийде після стерилізації. І, звісно, ми візьмемо ще раз олівку, хай подивлюся, чи воно взагалі допомагає, бо, щоб знати, да? Кс-кс-кс, ну не обіжайся, щоб знати, що робити. Вона ласкаво хороша киця, каже, ну що ж ти, ну таке зробили, мені в рот, каже, таку каку запихнули. Зараз так, вона не тікає. Да, Оливочка, ти красива дівчинка, така красива, де зуб зламала. Уявіть, цей проміжуток, коли я її брала на стерилізацію, і потім випустила, і ось забрала, бо погодилася її взяти на ків. <laughs> Я не розумію, де ти зуб дівся. Куди ти вже? Що ти гризла, що зуба нема одного? Ну, не знаю, як так вийшло. Да? М-м, так м, робить, да? Розстроєна. Ну нічого, зайка. Нічого, все буде добре, да? Ти ж така красива кісочка. Найдеться тобі сім'я, головне твій ротик вилічить, да? І все буде добре. Да, Лівушка? Тільки. Це ця дівчинка з заправки. Я їй дала трошки по сраці, бо вона мене кусає. Вона грається, чуєте, я тут в неї все, дивіться, прибираю, а вона думає, що я граюсь, і отримала отаку по носику, скажи, трошки получила. <laughs> Ну ладно, я тебе люблю, ти хороша. Ну, мама дала тебе чуть-чуть, по носику стукнула, ну не надо вже прям так обіжатися. Вона ласкова, вона не зі зла, вона просто думає, що я граю, знаєте. Я її туди-сюди пере, цей, переганяю, щоб ось горщик поміняла. Да, да, хороша. Тріш. Дивіться.
Ну, така кіцька ласкова, комусь дуже пощастить. Бо це такий ласкунчик. Тріша ласкунчик. Чуєте, як муркає? Да? Яка красуня Трішенька. Красунька. Е, дівчинці десь чотири з половиною-п'ять місяців, її теж уже пора стерилізувати, але вчора я її лише вакцинувала, тому я чекаю десь близько тижня, щоб організм якби звик, да, до адаптувався. І повеземо, і якраз мені здається, що я по часу встигаю до назначеної дати, ще встигну її стерилізувати. У нас ще Васьок не стерильний, але я його ще навіть не зловила. Чесно, так багато всього і, ну, не встигаю. Я там була пару раз, але мені не вдалося. Треба чекати жіночок, котрі його годують. І Васіньку теж ловить, бо теж треба і обробити, і вакцинувати. І я б хотіла разом з Трішою його теж стерильнути, бо йому теж уже чотири з половиною, ну ні, йому п'ять з половиною, десь шість, певно. Та й десь що робить? Шість місяців йому пора, і притом він буде з Трішею, то ви розумієте, да? Нам не треба сюрпризи. Сюрпризи, а вони вже дітородного віку, ці козявочки. Ну, дивіться, от ти моя хороша. Ну, таку кіцьку викинула на заправці. Викинула, бо вже п'ять місяців, уже скоро буде гулять, і стерилізувати ніхто не хоче. Ні, в людей є гроші, не думайте, що прям бідові. Ні, це неправда. Просто дуже їм шкода грошей. На стерилізацію ми зараз тут боремося, розповідаємо, як це, що це таке, що це необхідно. Багато людей за два роки вже стерилізувало своїх домашніх тварин. Всі були в шоці, як це почалося, бо ми з безпритульних почали. Але багато вже розуміють, що це великий плюс, якщо їм не треба ці уколи, таблетки, і зробив, і забув, і ці котята, потім проблеми. Куди їх діти, бо їх ніхто не хоче. Ну, не хочуть, розумієте? Їх вже така кількість, що їх ніхто не хоче. Всі добрі люди собі вже набрали. У мене багатьох знайомих там і шість, і десять, і тринадцять. Слухайте, та що? Куди? А годувати ж чимось теж треба, не без цього. Дивіться. <laughs> Біз'яна, як вона любить ласку, да? Як їй цього не вистачає. Нічого, зайчик. Знайдеш сім'ю і там будеш викабелюватися, там тебе будуть любити, і все буде хорошо, да, Трішенька? Справа в тому, що у нас мала їхати інша кітічка, вірніше дві сестрички чорненьких, вони на перетримці в селі. Але одну сестричку вчора завезли в сім'ю. Тому, якби я надіюсь, що замість тієї чорненької візьму Трішу. Да, і це взагалі буде для нас чудово. Да? Дякую, дівчинка. Ну, ти коляськуська. Ну, як на таких не любити, да? Дивіться. Ну, це взагалі носик. <laughs> Ти впадеш зараз, впадеш на Олівію.